Бажаю здоров'я, мене звати ТОНІ, вісімдесят друга окрема десантно-штурмова Буковинська бригада, е, бригадна майстерня, відділ ар енд ді. Хтось нас називає ботани, е, поза межами підрозділу ми відомі саме так, але я навіть не знаю, хто це придумав. Коли формувалася вісімдесят друга бригада, я потрапив в розвідувальну роту, в взвод технічних засобів розвідки. Сюди я потрапив буквально три місяці тому. Наш підрозділ займається впровадженням технологічних рішень від ідеї до безпосереднього бойового застосування на рівні бригади. Якщо є якась технічна проблема, технологічна, яка потребує мозгів і рук, і експертизи технологічної для того, щоб її вирішити, і це не вирішено десь уже якимись компаніями, виробниками, то ми можемо вникнути в цю проблему швидко, зробити прототип і запропонувати своє рішення. Таким чином закриваємо доволі багато е, запитів від БпАК, від хлопців, які літають, від розвідки, від саперів. Маємо РЕБ напрямок. У нас типу, історично дуже сильний напрямок вибухівки і хімії. Вийшли на такий рівень, що до нас їдуть люди з підрозділів інших навчатися, ми їх навчаємо. Вже навчили, здається, більше тридцяти підрозділів. Ми охоче ділимося своїми напрацюваннями з іншими підрозділами, навчаємо людей, оскільки ми маємо спільну мету, перемогу в цій війні. Є у нас ціла стіна шевронів, людей, яких ми навчили, і вони теж зараз закривають запити в своїх підрозділах. Це прям дуже успішна штука. Прямо зараз у нас в роботі декілька актуальних проєктів. Один з них недавно засвітився на конкурсі оборонних інновацій в маленькому заході у Львові. Ми там представляли оцю приблуду. Ну, глушилка. Коротше, глушилка для ворожих дронів. Не буду, не хочу про неї завчасно багато розказувати. Є в ній певні фішечки, які всім сподобались, і ми посіли друге місце, взяли, виграли гроші. Деякі оборонні компанії запропонували нам партнерство. Тому я дуже сподіваюся і думаю, що зараз ця штука вийде на новий рівень, ми доробимо її до того, що вона завдасть реального клопоту противнику. Зараз вона на стадії першого прототипу, який вже був випробуваний в польових умовах і навіть трошечки в бойових. Фізично розробляв наш головний ef пі ві-шник Женя. А я цю штуку представляв на конкурсі. Коли оголосили результат, я, м'яко кажучи, здивувався, тому що їхали ми не з найсильнішим своїм проектом. Ще один доказ того, що ми спроможна команда, спроможна організація. В першу чергу хотілося б подякувати людям, які зараз безпосередньо воюють, і нашій піхоті, і дронщикам, артилеристам, всім іншим. Саме заради них і для них ми робимо ці інновації. Завжди мало і недостатньо. Хочеться робити більше. Ми виграли за друге місце сім тисяч доларів, і плюс один з інвесторів нам додав ще плюс дві від себе. Тобто ми практично зрівнялись по призовому фонду з першим місцем. Ці гроші підуть на розробку другої версії, яка вже безпосередньо буде масштабуватись, ми сподіваємося. Це не просто гроші, які нам принесли і дали, і на якийсь абстрактний розвиток. Там був певний roadmap, дорожня карта проєкту. Ми підписались цей проєкт розвивати, співпрацювати з людьми. Є певні конкретні речі, на які ми витратимо ці гроші. Гроші – це так, але найперша потреба – це люди. Люди, фахівці, які шарять, інженери, дійсно фахові інженери, нам не вистачає інженера-радіоелектронщика фахового, інженера-механіка, напевно, можна пару програмістів, технічного менеджера. Тобто, в першу чергу, це люди. Якщо ви досвідчений фахівець, інженер, можливо, менеджер з досвідом, сумніваєтесь, чи долучатись вам до Збройних сил, приходьте в нашу команду, ми вас чекаємо. Сертифікатик, який ми привезли.